Друзі, всім привіт! Продовжую збирати комода. Це вже в нас буде восьма чи дев'ята частина, я не знаю, скільки я їх там не знімав. Нема в мене часу викидати ще й до того всього. Вже в нас зараз ніч, є трохи часу. Вже, мабуть, годин дванадцять ночі, а я ще готую фасади. Що хотів показати, як я оформляю фасад. Тут у нас простенький фасад поклеєний, товщина двадцять один міліметр. Чого я так роблю? Тому що замовник не захотів, щоб фасад був фільончастий. Зараз я вам покажу. Ось так як зроблена фільонка. Ну, тут з обох сторін на комодові. А з цієї сторони на шухлядах він сказав, я такого не хочу. Мені щось треба оригінальне. Простого також не хотів, так що вирішили робити отакий варіант. Я вже ось поклеїв. Вже готове. Це в нас ясен. Масив ідеальніший. Все буде під емаль. Тут буде виділятись патиною. Паза також не хотіли робити, тому що я робив тумбочки, то теж це одному тому самому замовнику. Там тумбочки вузенькі такі, я не пам'ятаю, десять чи дванадцять, там було теж така сама моделька, планочками обтягнуто. І як я його це все роблю? Обичні планочки нарізані, товщина тут сім з половиною міліметрів, ширина сантиметр. Як я це все робив? Просто берете планку, який вам потрібно розмір. Наприклад, в мене там сантиметр на один і вісім, я перепустив на рейсмус, пройшов фаски з обох сторін і розрізав на ленті чи на циркулярці, як кому зручно. Потім це все зарізаєте під сорок п'ять градусів. Ось так. В принципі, сходиться непогано. І приклеюєте це все на клей. Клеєм клею тайбоном другим, він хорошо береться. Зараз тепленько, в принципі, п'ять хвилин. Тут струбцинами зажав і можна знімати. Оці фасади я, мабуть, за годину поклеїв. Ще ось планка, щоб рівненько приклеїти. Тому що тут метр фасаду, так рівно ви не приклеїте його, як не є планочка ця тоненька і вона викручується. Ось так впираєте в цю сторону перли, потім з тієї сторони. І бачимо, наскільки в нас вигинається. І клеєм намастили, так рукою придержали хвилин дві, воно само приклеїться, потім струбцинками раз. І на цьому все. Все дуже просто. Ну і аналогічно, тут з цієї сторони це я просто відрегулював все, щоб можна було клеїти. І отакий получається фасад. Тут воно все прилягає чітко, ніде нічого немає. Так що, кому було цікаво, пробуйте, користуйтеся. Непоганий варіант. На цьому, друзі, буде все. Якщо буде можливість, щось зніму, ще покажу, тому що вже більшість тут покраски. Якщо в мене час буде, тому що в мене є ще там що красити. А якщо, то вже буде фініш, покажу все зібране і покрашене. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.